У кожного із нас своя Голгофа, але її потрібно всім пройти. Хто на Христову став в житті дорогу, той має і хреста свого нести. Він не важкий є зовсім на початку, бо невеликим Бог його дає. Як починаємо духовно ми зростати, потрохи Бог вагу в нім додає. Такі ж самі йдуть випробування і ненавидять часом, як Христа. Та чи із наших вуст тоді лунає їм, Господи, не порахуй гріха? Поранені буваєм сатаною, та хіба палить сонце, як його? Він перев'яже, підійде і заспокоїть, йому ж й води там не подав ніхто. Він під твого хреста плече підставить і скаже: синку, доню, поруч я. Його залишив на хресті Отець сам, щоби ось тут таких, як я, спасать. У кожного із нас своя Голгофа, без неї ж нам у небо не ввійти. До неї із хрестом тяжка дорога, та без хреста до неї не дійти. А як підійдеш без хреста, на чому свою стару людину розіпнеш? Відчуєш, як Христові біль та втому, ціну спасіння як побачиш теж. Ми на Голгофу згідні йти, звичайно, та тільки б якось без хреста. А християн колись ще й розпинали, такої нам участі Бог не дав. Цінуй Христом, для тебе він не важкий, Господь лише по силі тобі дав. Він ніс тяжкий за люд, не обиравши, найтяжчий хрест на нього Бог поклав. Слава Господу!